Запорізька політехніка – потужний заклад вищої освіти, лідер в регіоні, університет із сучасними технологіями, який постійно розвивається. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців змінилось. У нашій країні почалась війна.
День двадцять четвертого лютого, я пам'ятаю, я думаю, що так само, як і весь український народ, це день як до та після, початок широкомасштабної агресії. двадцять третього лютого я повернувся з відрядження. Міністром було підписано контракт на посаду ректора і планували будувати велике майбутнє нашого університету, але ранок двадцять четвертого лютого вніс свої корективи. двадцять четвертого лютого, коли о четвертій тридцять мені повідомили, що почалась війна в Україні, прийшло розуміння, що треба планувати взагалі життя абсолютно по-новому. Я цивільна людина і, безумовно, такого досвіду, як потрібно реагувати і які рішення потрібно приймати саме в такій ситуації, його не було. Але найскладніше було саме напрацювати, принаймні для себе, що потрібно, які рішення прийняти в першу чергу. І саме ще раз складним було те, що ти для себе мав розуміти, що всі твої рішення мають бути правильними. Ці рішення, перш за все, стосувались точно не освітнього процесу. Необхідно було думати про головне – це безпеку колективу та студентства. Необхідно було повідомити, що в цей день, ці перші дні точно необхідно залишатись вдома для того, щоб зберегти наш колектив, зберегти наше студентство, зберегти наш університет. Далі це рішення із господарської частини, нам необхідно облаштовувати наше укриття, наші бомбосховища і як необхідно налагодити взаємодію і роботу того колективу, який знаходився безпосередньо на робочих місцях. Це стосується керівного складу університету.
Я, завдячуючи тому, що у нас є в структурі університету кафедра військової підготовки, на якій якраз працюють кадрові військові. І це нам дуже допомогло в перші дні приймати чіткі, виважені і, як показує досвід, правильні рішення. Емоції, які переживав у перші дні війни, їх точно не можна назвати страхом. Скоріше за все, це тривожна напруженість, як перед відповідальним матчем із складним суперником, але набагато сильніше. Це коли оцей такий перший стан, п'ять хвилин стурбованості, далі запускає роботу організму в критичному, в критичному стані, і всі системи починають працювати дуже швидко, і з'являється далі впевненість, як треба діяти, діяти швидко, діяти правильно. Тому от, ну, цей досвід, він дозволив, можливо, ці емоції, цей стан передати і колективу університету, який зрозумів, що це не день і не два, і, можливо, і не тиждень. І ми маємо згуртуватись, сконцентровано підходити до вирішення всіх задач і забезпечити існування університету.
Двері університету завжди були відкриті для тих, хто цього потребував. У нас почав працювати волонтерський штаб. Ми щодня отримували запити на допомогу. Саме так наші гуртожитки з перших днів війни почали приймати людей, які потребували житла, їжі та підтримки. Студенти разом з викладачами працювали над плетінням сіток, збирали речі, організовували заняття для дітей, підтримували одне одного. Ми об'єднались заради нашого майбутнього.
Пройшло зовсім небагато часу, і ми відновили освітній процес, бо ми чітко розуміли, що університет існує лише тоді, коли В ньому є студенти і здійснюється процес навчання. Так, багато наших викладачів виїхали за кордон в більш безпечні регіони України, з розумінням до цього поставились, і ми чітко знали, що ми однозначно будемо сплачувати заробітну плату і однозначно будемо забезпечувати навчання наших студентів. І це певною мірою психологічно допомагало і нашому студентству дещо переналаштуватись і, до речі, більш відповідально ставитись до загалом освітнього процесу. Що в час наближалось дипломування, необхідно було проводити засідання екзаменаційних комісій. І ми планомірно до цього готувались, бо ми чітко розуміли, що процес, процес ступеневої підготовки точно не має зупинятись. Необхідно було провести випуск бакалаврів, думати про наступний прийом магістрів, бо університет, університет – це студенти, університет – це навчання. Ворога було зупинено за декілька десятків кілометрів до нашого міста. І місто, і університет почали пристосовуватись до життя саме в таких складних воєнних умовах. І саме організація роботи, підхід цього керівного і викладацького складу, відношення студентів до цього процесу дозволило нам відчути те, що ну, університет поступово повертається до свого звичного, не можна назвати мирного, але до того життя, до якого всі ми звикли. Так, були періоди, коли шістнадцятого березня місто зазнало ракетних обстрілів, і перші ракети прилетіли дуже близько до університету, були пошкоджені будівлі, корпуси, навчальні корпуси університету. Але в цей момент, я думаю, що всі ми зрозуміли, що ми є один єдиний, монолітний, величний колектив. Весь університет згуртувався і почав відновлювати свої, свої корпуси, свої навчальні аудиторії. І сімнадцятого березня зранку ми вже були абсолютно готові до освітнього процесу в стінах нашої альма-матер.
Безпосередня близькість до лінії фронту обумовила евакуацію значної частини населення нашого міста. Виїжджали жінки, виїжджали діти, учні шкіл, студенти університетів. І було велике побоювання, що університет може не набрати студентів. А від цього залежало те, чи буде взагалі існувати університет. Тому необхідно було згуртовано приймати рішення і проводити роботу і вступну кампанію університету таким чином, щоб університет Запорізька політехніка була зі студентами.
Незважаючи на складні часи, ми продовжуємо змінюватися, розвиватися, жити. Ми стали членом Асоціації європейських університетів, увійшли у топ п'ятдесят найкращих університетів України та маємо найкращий рейтинг серед усіх закладів вищої освіти Запорізької області. Почали роботу над міжнародними та грантовими проєктами. Ми зробили неможливе. Понад п'ять тисяч абітурієнтів стали студентами нашого університету. І новий навчальний рік ми розпочали, як це і має бути, з посвяти в студенти. А ще започаткували нову традицію – футбольний матч команди першокурсників проти команди викладачів на чолі з ректором. Урочисто вручили дипломи найкращим з найкращих, випускникам бакалаврам та магістрам, гордості політехніки. Шаховий турнір, поетичний конкурс до Дня закоханих, ігри та затишні вечори, speaking club та вікторини. Ми продовжуємо жити, і це ще один доказ, що ми нація нескорених, що ми обов'язково переможемо.
Уже рік триває війна в нашій державі і, безумовно, не можна пристосуватись до постійних ракетних обстрілів, до втрат наших захисників, наших студентів, викладачів. І ми, безумовно, ніколи цього не забудемо і не простимо. Але сьогодні університет живе.
Живе тим життям, яке дозволяє будувати нові плани, нові плани щодо розвитку нашого університету, щодо підготовки молодих поколінь на високому рівні. Бо саме їм належатиме право будувати майбутню Україну. І ми чітко знаємо і віримо, що наші випускники, випускники Запорізької політехніки, будуть патріотами своєї держави, будуть патріотами нашого рідного Запорізького краю і забезпечать щасливе майбутнє нашої держави. Безумовно, було складно працювати у таких умовах відкритої війни, але ми багато чого досягли і в освітньому процесі, в науковій діяльності, у відновленні довіри суспільства до університету. Але для мене особисто, я вважаю, найголовнішим досягненням це ми стали єдиним колективом. До речі, і викладачі, і співробітники, і студенти. Всі згуртувалися саме над тим, щоб сьогодні всім складно. Але коли це спільна воля, коли це спільна ідея, можна подолати будь-які перепони. І я це відчув, відверто відчув, що ми є колектив.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року світ змінився, і ми змінюємося з ним.